Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже двадцятий летсплей. Що ж, другий десяток вже пішов мого виживання в Майнкрафті. Що ж, в минулому летсплеї я зробив незерітову броню та незерітові інструменти. Ось. Дуже круто, тепер я вже такий трошки, вже такий, ух, бойовий, можна тепер вже якусь базу розбудовувати далі. Але в цьому випуску в мене там є океан. В тому океані я знайшов два, по-моєму, якщо я не помиляюсь, підводних храми. Зараз я готуюся до великої подорожі. Перший йдемо в тих два храма. Зачистим, я хочу звідти губки взяти і отримати руну. Також я вже знаю, де в мене буде ферма призмарину. Але в цьому випуску ми йдемо за губками. Будемо чистити два, три, чотири, п'ять підводних храмів, ну, в залежності, де там будуть губки, де там не буде губок і так далі. Тому зараз я готуюсь, беру з собою молоко, бо воно мені потрібне, візьму з собою Т Н Т, бо може буде також потрібно, хто ж його знає. Тому давайте зберуся і йдемо в подорож. Красиві гори, правда? І ось перший підводний храм. Другий підводний храм, де в мене буде сама ферма призмарину, знаходиться ось там. Так що давайте, це його перший храм, я його зараз залутаю. Залутаємо. Правда, я не поняв одної штуки, де тут той самий головний. <laughs> А якщо тут немає, алйо. На мене навіть той ефект не наложується. А, їх, певно, тут навіть і нема. Та ну, блін, ну, ну погано. Так, тут в нас де того, що та кімнатка. Мені треба у вас губки. У вас є тут губки? Чи у вас тут губок нема? Блін! Які ж ви бісячі штуки. Куди це я приплив? Ой, боже. Що за лабіринти, блін. Коротше, давайте я підключуся, коли вже ж переможу тих е, недоробків і знайду губки. Скажу вам одне, тут нема тих головних. Я, <laughs> я щось не пойму фокус. Що то за якась недо, недо, якийсь недохрам, блін. І губок тут немає. Так що Де мій човен? Та ти що за... Ти чо, паразит, сюди сів, той човен? О, бля, та йоперний театр! Сідай в човен. Все, шуруємо звідси, блін, бо мене зараз вб'ють. Ух, ух, вбивають. <laughs> То, то, що то таке, блін? То, то якийсь не храм, а якийсь... Якийсь не знати що, блін. Капець, блін, нема ніц. Ладно, пливемо в мій храм, там, де я хочу зробити ферму призмарину. Обчистив я цей підводний храм. <laughs> Боже, мене так покоцали броню мою, що я не знаю. Що капець. тридцять шість губок я получив. То, то я не знаю, скільки мені ж тих храмів так стільки обійти, блін. То капець. Да. Такі то, такі то справи. Я тут вбив, розумієте, в минулому храмі в мене не було тих головних взагалі. А тут по дві штуки, блін, в кімнаті, блін, було. То що за якась дич, блін? Що то за якийсь баг такий? Так, мені ще тепер зрозуміти, куди мені треба. Мені треба туди. Ось. Ну, я рибки по вас прийду. Ух, <laughs> ви будете мене маринуватися. <laughs> Так. А тепер я плаваю далі по тому океану і шукаю ще храми. Та слухайте, ні руни не получив. Ну і тридцять шість губок, то що то є? То то є абсурд, мені хоча б два-три стак. Короче, справи погані. Що чанк світиться так. Да. Справи погані. Шукаємо далі. Якийсь храм, може, десь тут є далі. Капець. Так, ще один храм. Бляха. Задовбало. Ще один храм. Ну давайте, надіюсь, хоч тут щось буде. На, блін, просто. Є, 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 та руна, є, просто. Ух! Ух, є бой. <laughs> Так, руну я знайшов. Так, тепер шукаємо губки. Губки, і мені треба вбити ще тих двох головних. Де ж тут ті губки є? Супер, супер. Руна є. Це саме головне. Ну, не саме головне, але саме головне, але не саме головне. Мені ще треба просто губки.
Так що давайте шукаємо далі губки, і мені, напевно, прийдеться в ще один храм лізти кудись. Так, давайте подихаємо і їдемо далі. Залутав я цей храм, получив я дві з половиною, два з половиною стака губок і получив я ще одну руну, дві руни звідси. Що ж я можу сказати? В принципі, мені цього повинно достатньо бути. Якщо мені буде ще щось потрібно, то я, то я, звичайно, ще знайду один храм, але тих три храми я знайшов в одному океані взагалі, тому то нема що говорити про це. Тому давайте вертаємося на базу і підведемо підсумки. Фух, прийшов на базу. Отже, підводимо підсумки. Залутав я три підводних храма. В одному храмі не було губок, в другому храмі були губки, але тридцять шість штук. В третьому храмі я аж дві кімнатки з губками залутав. Мощний храм був, і ще в третьому храмі я получив дві руни. Того я два з половиною стаків губків, я думаю, мені повинно хватити. Так, тепер оцю руну кладемо сюди. О, дивіться, яка в мене вже красива колекція рун. О, я розумію, красота, правда. А тепер, на чому ми спиняємося? Ми спиняємося на тому, що в наступному випуску я буду сушити підводний храм для подальшої ферми призмарину. Отже, з вами був я, дядя Саня. Всім па-па!